Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. І сьогодні я розповім вам, як за пару кліків та трьох рядків коду макроса зробити ось таке автоматичне виділення рядка іншим кольором, який ви обираєте. Таке виділення може вам знадобитися, коли ви працюєте в таблиці із великою кількістю стовпців або просто для зручності. Зацікавило? Тоді продовжуйте дивитися далі. А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А ми розпочинаємо. Я заздалегідь підготував ось такий пустий файл, і ідея в тому, щоб ось в цю клітинку вводити номер рядка, який буде виділятися автоматично. Для цього мені потрібно зробити з цієї маленької таблиці розумну таблицю. Для цього я натискаю на вкладці Основне формат таблиці та обираю ось такий формат таблиці. Зверніть увагу на те, щоб у вас стояла галочка «Таблиця із заголовками». Тепер перейменуємо нашу цю невеличку таблицю як Active Row. Для цього виділяємо нашу розумну таблицю, переходимо на вкладку Конструктор таблиць і в поле ім'я таблиці вводимо ім'я нашої таблиці. Зараз нам потрібно зробити умовне форматування, яке б по номеру рядка виділяло би рядок нашої розумної таблиці. Для цього натискаємо на Основне, переходимо на умовне форматування і натискаємо на Створити правило. У вікні, що відкрилося, обираємо пункт Використовувати формулу для визначення клітинок для форматування і вводимо формулу дорівнює, посилаємося на клітинку нашої розумної таблиці, дорівнює row, тобто рядок, дужки відкриваємо та закриваємо. І далі, натиснувши на Форматувати, нам потрібно буде обрати колір нашого тексту. Наприклад, я хочу ще додати жирний і колір заливки нашого рядка. А також додам ще ефекти заливки ось такий. Обираю також інший колір, натискаю на ОК. І тепер знову натискаю на ОК і ще раз на ОК. Тепер мені залишається підредагувати діапазон застосування нашого нового правила. Для цього я переходжу на умовне форматування, натискаю на Керувати правилами і в полі Застосувати до обираю діапазон нашої розумної таблиці без заголовку і натискаю на ОК.
Тепер змінюю номер рядка на 25, і ми бачимо, що рядок автоматично виділився синім кольором. Змінюю тепер номер рядка на 5 і бачимо, що він також змінився тепер на 5. Але нам потрібно, щоб саме при виділенні будь-якої клітинки нашої розумної таблиці номер рядка автоматично записувався в нашу ось ту невеличку розумну таблицю. Для цього потрібно написати макрос буквально із трьох рядків коду. Для цього я перейду до нашого готового файлу, натисну Alt F11 і скопіюю наш код цього макросу. Потім перейду до нашого пустого файлу, натисну також Alt F11, оберу у вікні проєктів наш файл і саме подвійним кліком оберу аркуш 1, для того, щоб цей макрос застосовувався саме для цього аркушу. І вставлю наш код. Якщо подивитися на текст макросу, то спочатку ми оголошуємо змінну selected row як ціле число as long. Далі ми скористаємося методом intersect, який дозволяє визначити дані по перетину двох діапазонів. Тобто, якщо виділення не відноситься до нашої розумної таблиці, то нічого не відбувається. Якщо виділення відноситься, то цільовий рядок стає виділеним рядком Target Row, Selected Row, а вже Selected Row записується в клітинку нашої розумної таблиці Active Row. Закриваємо вікно Visual Basic і бачимо, що тепер наш макрос працює, і яку б клітинку розумної таблиці ми б не обрали, цей рядок змінює колір згідно нашого форматування. Тепер, якщо я буду додавати нові рядки в нашу розумну таблицю, то вийде, що наш макрос буде працювати і на нових рядках. Це дуже зручно. А от якщо я буду виділяти клітинки поза межами нашої розумної таблиці, то виділення не буде відбуватися, що нам було і потрібно зробити. Отже, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І ще вас попрошу поділитися цим відео із вашими друзями та знайомими. Таким чином ви допоможете розповсюдити україномовний контент. Побачимося в наступному відеоролику. Слава Україні!